Я попрошу свою поезію, присвячену цій темі, прочитати Оксану Кулик. Шановні, ми з вами свідки прем'єри першого в історії авторського виконання вірша Оксани Кулик.
Один лише крок залишився до мрії, один лише погляд, що всіх нас з'єднав. На майдан, на майдан мої сизокрилі, бажання одне, щоб таки підписав. І повстали люди по цілій країні, і знову козацтвом запахло в містах. І потім, колись, дід розкаже дитині, як спав у наметі з метою в устах, з метою сміливою, що в серці засіла, з надією ніжною, з запалом в очах. В майдані ця сила, що всіх нас змінила, це воля, та для влади ми жах. Ховайтесь, чортяки, ховайтесь, ми йдем, для нащадків виборюєм краще. Будь вона де, справедливість знайдем, не повернем назад на пропаще.
Дякуємо, Оксана.